Hello, my dear Austrian friends. Just a moment. Uh, here we have a group from Austria. I am. Um I'll speak in English because I want, uh, uh, I'll translate them. Uh, They ask me, and what country do you come from? I say, I am also from Austro-Hungarian Empire. because in in our ancient history, we live in one country. Я розповідаю, це наші друзі з Австрії. Uh, вони запитують, звідки ви? Я кажу, ми з вами ми з вами живемо в одній країні в минулому, тому що я з Австро-Угорської імперії, чернавці, черновіць. Uh, Do um, you like Plitvica? Yes, I like amazing. it very much. Yes, amazing. amazing. Are you here first time? No, it's, uh, I think it's, it's the sixth time. Six. Me, me, fourth. Oh? But my opinion grows, grows, and grows, and grows. Okay. I wish you all the best. Do you live in Vienna? No, I live in Vite. then ah. you forgot. Uh, yes, I understand. I wish you all the best. Thank you. Be always smiling, thank you. be inspired and be in high mode. So, thank you. А я продовжую О, такий маленький репортаж з нашими австрійськими друзями. А я продовжую свої враження. До речі, приєднується польська група, я думаю, що це будуть далі комунікації. Неймовірні враження. Мав бути дощ, його не було. Мав бути, був, мало бути сонце а був сніг. І зараз ми знову на Плітвійських озерах. До нас приєднується японська група Let It Be. Uh, я неймовірно натхненна. Я дуже щаслива, тому що така краса не перевершена, така краса. You can show you can show, is Japanian tourists. В'єтнам? from Арифом No. Окей. Okay. So, and here now? Yes. Uh, come here, nearer. Нере, нере uh, show, please, this beauty. This nature beauty, yes. We can see, uh, бачите, я yeah. ми бачимо неймовірний каскад водоспадів, які створювалися на протязі тисячі і тисячі років. Чудова річка, яка тече в цій місцевості, проходячи скрізь вапняки, зробила таку неперевершену красу, траванціни, природні греблі. Ну що годі казати? Ось тими доріжками ходять туристи. Ну, Просто чудо чудесне. Uh, just a moment. Так. I see how many minutes. Two minutes. It's too short. So let's let's go here. <ривіт> ну, що, мої друзі, я вас запрошую приєднатися до цієї чудової мадрівки. Uh, люди приїхали з Японії, уявляєте? А ми всі живемо. Come here! Come here! Come here! You want to take a picture? No, no, no. Лис ліс афром джепеня чайна бо чана чана Hainan. чайна айбін і хайнань. Ну хай нань чайна хайнань. Ну ось так. Ось так. Ми люди усього світу з'єднаємось разом. I speak, thank you. Thank you. ось так. От люди з усього світу з Австралії, з Австрії, з Китаю. Разом приєднуємось і з'єднуємось uh, friend from Austria. Uh, I am very happy to uh, go to with you, uh, to smile to each other and to speak about amazing amazing miracle of nature. Plitвіцьki Єзера. Thank you very much. До нових зустрічей з тур оператором, туроператором Альф, ваша Оксана Дем'янишина. Па-па.